Росіяни для створення пропагандистської картинки вирішили відкрити медіашколу. Достатньої кількості місцевих журналістів, охочих працювати на окупаційну владу, у Херсоні не знайшлося. На засіданні учасників школи каже регіональний представник інституту масової інформації Сергій Нікітенко. Побачив лише одне знайоме обличчя: це Віктор Марченко, який багато років вів пропагандистський маловідомий херсонцям сайт. Такі зібрання робляться для того, щоб показати активну діяльність своїм. Московським куратором говорить Сергій. Я активно вивчаю те, що вони знімають, показують. рівень навіть не дитячого садку. Вони, ну, вони некомпетентні навіть не, не просто в питаннях там, якихось специфічних, а взагалі некомпетентні. Вони не знають взагалі ні Херсон, ні ніяка нормальна людина не піде навчатися якусь на пропагандистську школу. Медіашколу школу створили на базі новоствореного росіянами телеканалу, який очолив пропагандист з так званої ДНР Ісмаїл Абдулаєв. Жодного стосунку до журналістики він не має. Говорить регіональний представник інституту масової інформації. З свого часу до вісімнадцятого року він очолював пропагандистську телекомпанію Оплот, так званої ДНР. В принципі, промивав багато років нізкі мешканцям тимчасово окупованої Донецької області. Херсонський журналіст Тарас Бузак говорить, що відкриття пропагандистського телеканалу та медіашколи, очікувані кроки окупаційної влади. Ідина дивує і ну, наявність там от херсонської молоді, до якої хотілося б звернутися все таки і пояснити, що нічого доброго у вас цього не буде, вас нічому там не научить, крім як брехати, потім за оці всі посиденьки, так зване навчання можна отримати і покарання. Створення медіашколи херсонський журналіст Іван Антипенко вважає поширенням впливу так званої влади на людей в окупації. Їм потрібні бійці пропагандистського фронту. Тут очевидно, що з одного боку імітація діяльності роботи з молоддю, так навчання, яке там школа, а з іншого боку, це звичайне кування своїх прихильних кадрів, які будуть робити те, що їм потрібно. Керувати медіашколою запросили росіянина Олександра Малькевича. Розповів Іван Антипенко, Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.